Ні джинсам, яскравій помаді та глибокому декольте у Новодністровській міській раді встановили дрес-код. Давній фарфор і дорогі дрібнички у громадянина Німеччини виявили набиті раритетними речами валізи. У міській раді зайнялись громадським транспортом. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. До міської ради неодноразово надходили скарги щодо якості проїзду у громадському транспорті Чернівців. А після того, як вартість цих послуг зросла, нарікання людей стали ще більшими. Для того, аби обговорити та вирішити ці проблеми, до ратуші були запрошені усі підприємства, які здійснюють перевезення.
Серед 48 діючих маршруток міста тільки 13 є пільговими. Найбільша кількість серед написаних скарг була адресована підприємству, яке здійснює перевезення у район Калічанки. Для більшості людей цей маршрут незручний. Окрім того, він не може охопити усю кількість тамтешніх пільговиків.
Справа в тому, що один автобус для Калічанки є замало для пільгової категорії. І автобус, який йде з Садків, набивається пільговою категорією. Звичайно, на Калічанці забрати ми жодного із пільговиків не можемо. Тому люди скаржуться. Це
В городе у нас проживает более 65 тысяч ветеранов. А если так посмотреть по количеству перевозимых, из общего количества в городе, так, то почти что каждый четвертый житель нашего города – это ветеран, то есть пильговик.
За умовами угоди транспортний засіб повинен відповідати усім санітарним нормам. За тими принципами водії та контролери мають увічливо та уважно реагувати на звернення і скарги споживачів. А паління під час руху суворо заборонене. У разі трьох зафіксованих порушень контракт між містом і перевізником буде розірваний.
Даю терміну до 1 жовтня. 1 жовтня перевіряємо кожен транспортний засіб обладнанням фабули свого підприємства. Логотип поставити і реквізити, куди дзвонити за скаргами. Не маленьким шрифтом 14, яким це ви робите для того, щоб людина не бачила, куди дзвонити і по якому телефону дзвонити. А нормально, щоб це було обладнано так, як воно має бути.
Підвищення мінімальної зарплатні, подорожчання паливно-мастильних матеріалів – це основні причини підняття тарифів на проїзд, яке почало діяти з 1 серпня. За вартістю цих послуг Чернівці посідають друге місце в Україні. Дорожчим проїзд є тільки у Львові.
Нам потрібно було якість обслуговування. В першу чергу це дотримання маршруту, Вчасно, тоді, коли мають бути в тій чи іншій точці. По-друге, це мають бути водії, які на сьогоднішній день будуть якісь мати елементарний дрес-код. Це людина має бути в першу чергу побрита, одіта в сорочку нормально, не курити, по телефону не розмовляти. І по-друге, це дійсно культура спілкування з людьми.
Секретар міської ради також пообіцяв, якщо ситуація не зміниться, він особисто підніме питання щодо перегляду тарифів на проїзд на засіданні виконкому. Вероніка Залевська, Сергій Льоткін. Час новин Чернівці.
На підприємстві «Чернівці водоканал» готуються до зими. Спершу там сподіваються зекономити на споживанні енергоносіїв, а тому встановили індивідуальне опалення, яке вартувало підприємству 700 тисяч гривень. Трохи менше за цю суму водоканал тепер зможе заощаджувати при розрахунку за річне споживання тепла, кажуть на підприємстві. Зокрема, до перших холодів комунальники запланували вирішити найбільш болючі питання – максимально зменшити витоки і замінити проблемні мережі у центрі міста та в Садгорі. Матеріали для цього сподіваються взяти у кредит, а також найняти мікротехніку, щоб не дуже заважала городянам. Хоча через ремонтні роботи у місті очікують перебої з водопостачанням.
Думаю, що нам вдасться все-таки, можливо, і перший етап водозабезпечення Садгори зробити до зимового періоду, повністю десь відновити ті аварійні на вулиці Олександрії, 25-му містечку по Садгорі. Також частина центральна, ми плануємо провести, закінчити заміну центральної частини по Ватутіна, тому що там теж часті витоки, це центр міста, і особливо взимку там буде незручності найбільше для всіх.
Буковинський хакер зламав електронну систему місцевої районної ради. Він не лише втрутився у діяльність комп'ютерної мережі, але й знищив частину інформації, яка належала органу представницької влади і стосувалась його діяльності. 29-річний хакер раніше працював у районній раді і після звільнення використав відомі йому коди доступу до сервера, повідомляє прес-служба УСБУ у Чернівецькій області. Внаслідок дій зловмисника офіційна інформація на сайті районної ради була частково знищена та спотворена, а доступ до сайту тимчасово заблоковано. Слідчі УСБУ порушили кримінальну справу, триває слідство. Тарілки з емблемами саксонського фарфору, ексклюзивні бінокль, портсигар та значки початку ХХ століття намагався ввести до України громадянин Німеччини через пункт пропуску Порубне. Чоловік у митній декларації вказав, що в нього є лише керамічні подарункові тарілки. Насправді ж усі предмети мають неабияку культурну та матеріальну цінність. На декількох речах є емблема фарфору Мейсен, який має 300-літню історію і є дуже привабливим для колекціонерів у наші дні. Наразі експерти-мистецтвознавці Державної служби контролю працюють з вилученими предметами, а співробітники митниці відкрили справу про порушення митних правил.
700 вільних вакансій пропонує Чернівецький центр зайнятості своїм відвідувачам, але охочих працювати не так багато, хоча на обліку знаходиться майже 1500 безробітних. На заваді низька зарплатня та статус звичайного робітника. Про ринок праці у Чернівцях в наступному сюжеті.
Ігор вже півроку знаходиться на обліку в Чернівецькому центрі зайнятості. Має вищу освіту економіста, досвід роботи і бажання працювати. Але зазначає, за копійки працювати не буде, тому й роботи знайти не може.
Працював півроку по спеціальності. Але то, що просто низька заробітна плата і треба щось шукати, щоб було більше. Зарплата, не хочу назвати якісь конкретні цифри, ну мінімум 2000 гривень, думаю, зараз на даний час це мінімально.
Саме низькі заробітки стоять на заваді пошуку нового місця роботи і для пана Івана.
Направляють, допустимо, але там 900 гривень, 900 з лишнім, а це зараз на даний час копійки, це хто далеко добирається, лише тільки, як кажуть, на дорогу. А ще, як знаєте, може читали в газеті, є, що газ все дорожає, то прийдеться, хто платив 500-600 гривень, то 1000 з 1000 заком буде, навіть на комунальні послуги не хватить заробити.
В центрі зайнятості зізнаються, запропонована оплата праці бажала бути вищою. Але ті, хто хоче працювати, знайти роботу може. Звичайно, новоспеченим юристам чи економістам, можливо, доведеться перекваліфікуватися в робітника чи кухаря. Зате пропозицій від роботодавців саме на такі вакансії найбільше.
Зараз акцентуємо увагу взагалі в своїй роботі служба зайнятості на перенавчанні, зміні професії, тому що завдяки тому, що у нас не завжди вакансії, які зараз є на ринку праці, вони відповідають тим професіям, з якими люди до нас приходять.
Загалом становище на ринку праці стабільне, кажуть фахівці. За останні півроку кількість безробітних зменшилася на 300 чоловік, але найбільша проблема, як завжди, зараз з молоддю та людьми передпенсійного віку. Допомогти цим людям можуть лише державні програми, але поки що таких немає. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, час новин Чернівці.
Чиновникам дрес-код розпорядженням Новодністровського міського голови для службовців міської ради тепер чітко прописано, в якому одязі вони мають ходити на роботу. Зокрема, чиновникам не бажано одягати джинси, чиновницям – міні-спідниці, глибоке декольте та яскраві прикраси. Чи існують подібні правила у Чернівецькій ратуші, з'ясовувала Оксана Денисюк.
У ратуші запевняють, тут ніякого розпорядження щодо дрес-коду немає. Чернівці – місто європейське та демократичне, а тому навіть державні службовці можуть одягатися як їм зручно, аби лише працювали добре, каже секретар міської ради. На його переконання, дрес-код – радше внутрішнє відчуття такту людини, аніж писані правила.
Я не можу сказати, що я на 100% погоджуюсь з цим, тому що дійсно багато залежить від людини, як він виглядає. І в першу чергу, я думаю, що кожна людина, яка працює на держслужбі, сама має відчути ту відповідальність, і ту посаду, яку вона займає.
У приймальні міської ради працівниці не мають чітких норм та приписів, як одягатись на роботу. Хоча кілька років тому, після відзначення Дня української сорочки, вишиванки тут таки одягали.
Є вишиванка чорна, є біла на свята і ну, заздалегідь більше з зимню, осінню пору ми одягаємо вишиванку, тут сидимо. А так стараємося підтримувати належний вигляд приймальні, щоб це приймальня – це лице міської ради.
Натомість у Новодністровську чоловікам державним службовцям заборонили на роботу з'являтися у джинсах, а секретар міської ради Віталій Михайлішин часом ледь стримується, аби не прийти на роботу у спортивному стилі одягу.
Так, теж <laughs> іноді хотілося б зранку, коли збираюся, прийти просто в якісь рубашки, в джинсах. Навірно, у мене теж такі бажання <laughs> були.
У Новодністровську ж тим часом оголосили війну моді, адже там чиновникам не радять носити одяг авангардного напрямку та останніх віянь моди. А жінок Новодністровської міської ради попросили не фарбувати надто яскраво губи та не спокушати чоловіків глибоким декольте та міні-спідницями, надто вузькими спідницями та спідницями з глибокими розрізами. Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Таким був інформаційний випуск «Час новин Чернівці» на п'ятому. Наші випуски новин можна побачити і в інтернеті на сайті ACC.in.UA. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.